Це так важливо довірятись Богу в своєму повсякденному житті і пам'ятати, що твоя дорога в Його могутній батьківській руці. Він буде випробовувати душу, щоб перевірить, чи довірився сповна. За Богом йти тебе ніхто не змусить. Важливо лише відданість твоя. Потрібно, щоб ти сам по добрій волі бажав услід за Господом іти. Чи в радості, чи в смутку, чи у горі, йому був вірний всюди і завжди. Ми приклади знаходимо в Писанні про тих людей, що вірність зберегли. Бог посилав для них випробування, й вони, довірившись йому, прийшли. Згадай трьох юнаків, що віру мали, і не злякались печі і вогню, і йшли вперед, назад не відступали. В останню мить Бог поміч дав свою. Нелегко було також Аврааму, як сина на жертівник покладав. І серце заливалося сльозами, а Бог за ним в цей час спостерігав. Він бачив в серці віру непохитну, і руки Авраама зупинив. І ще раз нагадав про обітницю, своїм благословенням наділив. А пам'ятаєш, як в часи минулі пророк Ілля був гнаний звідусіль? Лишився, Боже, я один, він думав, та Бог його одного не лишив. Нелегкий шлях був перед ним, та Богу він залишився вірний до кінця. На небі закінчилася дорога. Живим туди був забраний Ілля. Був Йосип в рабство проданий братами, а там обман, в'язниці темнота. Та вірив Йосип, день таки настане, й мене Господня визволить рука.
І день настав. Він вийшов на свободу і повищив понад всіх. Навіть брати йому вклонились, і безлічі народу зумів Бог через Йосипа спасти. Ось Даниїл, що тричі преклонився в молитві й Богу славу віддавав. Він левячої ями не злякався, і Бог його у ямі врятував. Їх є багато, вірних слуг Господніх, які в житті довірились Христу. А Бог той самий вчора і сьогодні. Він нам поможе вузький шлях пройти. Будь вірний Богу, хоч важка дорога. Йому довір всі труднощі життя. І день настане, прийде перемога. І ти прославиш Господа ім'я. Амінь.